Вітаю! Це тестування ізоляції нагрівального кабелю. Існують три види ізоляції. Перше – це тефлонова ізоляція з температурою плавлення більше 250 градусів. Другий – це ПВХ-ізоляція, температура плавлення більше 100 градусів Цельсію. Та сплав тефлону і ПВХ-ізоляції, температура плавлення більше 190 градусів. При цьому робоча температура нагрівальних жил всередині приблизно 70-90 градусів, тобто перегрів з ПВХ-ізоляцією дуже можливий і реальний, і це досить часто буває. Тобто кабель не настільки надійний, як тефлоновий. Для того, щоб пересвідчитись, давайте почнемо з Heattech США. Тут 25 років гарантії, повністю тефлонова ізоляція. Тобто і внутрішня, і зовнішня ізоляція з тефлону, тобто не горить ні одна, ні друга. Можете самі побачити. Ми беремо зажигалку. От. Тобто, ви бачите, вона просто трохи поплавилась, але температура зараз не 200 градусів. Якщо ми візьмемо, наприклад, іншу, бачите, вона просто трохи змінює колір, але не плавиться. І є верхня ізоляція. Як бачите, так само просто змінила колір, але горіння немає. Тобто якість ізоляції тут найвища і найкраща. Далі візьмемо, ну, до речі, кабель промаркірований, про маркування йде назва виробника, тобто захист від підробки. Далі візьмемо наступний, це буде Шварц, Німеччина. Тут ізоляція не горить, але лише на нагрівальних жилах. Тут вона теж тефлонова, 20 років гарантії. Можемо так само протестувати. Як ви бачите, так само ізоляція не горить, тільки трохи змінила колір, але вона, це температура вже не 250, а 1000 градусів, тому розумієте якість. Наступний це йде BWF Heating, це Угорщина, теж ізоляція нагрівальних жил з тефлоном. Так само не горить.
Бачите? На рахунок ще ПВХ ізоляції верхньої, тобто це BWF Heating, для того, щоб розуміти, чим відрізняється, коли зовнішня ізоляція ПВХ або зовнішня ізоляція з тефлону. Тобто тут починається горіння. Ну, якби трохи потримати, воно ще почало горіти вже. Ну, можемо, давайте. Тобто, як ви бачите, воно горить. Далі Dian Technology. Це вже йде виробничий Китай. Тут теж ізоляція з тефлону. Можемо. Так, якість теж покажемо на відео, якість ізоляції. Ну, тут ізоляція теж нагрівальні жили в тефлоні. Ну, плюс-мінус теж хороша ізоляція. Наступний це буде у нас більшість інших виробників, включно з українськими, такими, наприклад, навіть як «Своє тепло», і, ну, взагалі будь-який український виробник на даний момент не роблять ізоляцію з тефлону, ну, в принципі, не робили ніколи. Ну, я думаю, ви самі зрозуміли. Ось що значить ПВХ-ізоляція, як вона горить. Без тефлону він має всі шанси перегоріти, тобто поплавитись ізоляція, замикаються нагрівальні елементи між собою, при короткому замиканні кабель пошкоджений. Це може виникнути в одному місці, може в декількох. Ви можете відремонтувати і через якийсь час все одно воно може в іншому місці пошкодитись. Таким чином кабель буде дорожче, дешевше буде один раз зробити хороший кабель, ніж кілька разів давати там ПВХ-ізоляцію і потім її ремонтувати. Дякую за увагу.